Я прилетіла в HYDE Bodrum і одразу зрозуміла, це зовсім не стандартний готель. По-перше, сюди пускають тільки дорослих, жодного галасу, лише спокій, стиль і повний релакс. По-друге, це lifestyle готель, натхнений фестивалями, ідеально вписаний у бірюзові води Егейського моря. Номери просторі, з новими меблями, продуманим дизайном і неймовірно затишною атмосферою. Відчуття, ніби живеш у модному готелі з Instagram, а не на типовому all inclusive. А от їжа реально на рівні. Головний ресторан зі шведським столом, плюс à la carte ресторани, які входять у ультра все включено. Їсти можна різноманітно, смачно і без доплат. З дев'ятої ранку до п'ятої вечора щоденні активності: йога, sound-медитації, груповий скайл, sup-бординг, флай-йога, aqua box. А ввечері вечірки просто на пляжі. Світло, музика, коктейлі, танці – усе як в кіно. Якщо хочеш не просто полежати, а перезавантажитись зі стилем, це місце точно твоє. Я вже знайшла свій ідеальний готель. А ти?